Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на перегляд розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з одинадцятого по сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ялинка. Це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Планета Місяць – це планета таємниць. Ось тут. А також планета батьківства. Можливо, вам знадобиться чимось допомогти своїм дітям або батькам. Гроші, а також стріли в колчані. Це успішна якась ваша подія, котра може бути успішна завдяки грошам. Наприклад, ви отримали зарплатню та пішли, купили собі новий телефон для того, щоб ваші відео були більш чіткими. На жаль, я не стрілець. А ми прямуємо вперед на другий розклад. Ось така у вас лаконічна інформація на початку тижня. Другий розклад.
Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах десь на середині тижня. Ось тут, друзі, у вас якісь плітки або недостовірна інформація. Все добре перевіряйте, що для вас важливо. Це стосується документів або щось таке. Ось тут домашній очаг, це ваша родина. Можливо, ви будете допомагати, можливо, вам хтось буде допомагати. Ось тут домашнє господарство, державна установа. Будете вирішувати якісь свої важливі справи в державній установі. Це може бути банк, магазин, щось купувати, або бібліотека, або, наприклад, дитяча школа, підете якісь вирішувати запитання. У кожного своє. Для того, щоб ця картина якось відповідала вашим подіям, пишіть на лістику всі значення і дивитесь, чи воно вас стосується або ні. Наприклад, якщо ви молоді і у вас немає дітей, звісно, ви не будете в школі з'ясовувати якісь питання. Далека дорога, підняття по кар'єрних сходах, державна установа, домашнє господарство, домашнє господарство. Також ось ваша родина та пусті плітки якісь або недостовірна інформація. А ми йдемо вперед на третій розклад. Зовсім скоро на моєму каналі будуть вже розклади на грудень місяць, а потім на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Підписуйтесь, друзі, хто ще не підписався. Попереду найцікавіше.
Карта долі. Важливі події наприкінці тижня, котрі стосуються вашої особистої долі. Ось тут планета Місяць. Коли планета Місяць та карта долі, то можуть бути поповнення в родині. Наприклад, хтось одружиться або хтось з'явиться маленький. Ось тут у вас якір, це стабільність. Знову ж таки, ось тут ваша родина, домашній очаг. Комусь показує бізнес, а комусь показує домашній очаг, а також карта СОС. Будьте уважні та обережні. Уникайте всіляких небезпек. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Стрілець. Застереженням карта Сонце та порада карта Букет. Друзі, застереженням карта Сонце – це карта особистого успіху, але іноді людина може опалити когось, той, хто поруч. Я маю на увазі, наприклад, якщо вам в чомусь пощастило, особистий успіх, або кар'єра, або особисте життя, не зробіть нікому боляче, наприклад, такими словами, що я успішний, а ти ось балбес у нас. Наприклад, сказати таке брату або сестрі. Мається на увазі, що ваш особистий успіх комусь зробить боляче. Це карта застереження. А порада, друзі, це карта букета. Це карта позитивна, це карта подарунків. І вона каже про те, що зробіть комусь приємне, мається на увазі ось ваша родина, вона вам три рази випадала во всіх розкладах. Можливо, комусь знадобиться якась маленька покупка, що, котра зробить людину щасливою. Наприклад, купити мамі новий електрочайник. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Пропоную підписуватися всіх, хто в нашій команді дивиться наші пасьянси і ще забув підписатися. Нас вже шістсот, а переглядів двісті тисяч. До зустрічі, друзі!